І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Кварц на Turtle Mk I або Turtle один, або <laughs> Черепаха, або, як я його називаю, Торто, е, Туртле, так? <laughs> Або Тортик. Ну, як його не назви, ну це дійсно це пограти по фану, от на мою поважну думку. Дивіться, у нас чудове бронювання. Швидкість, ну навіщо нам швидкість, якщо у нас чудове бронювання, правда? Гармата вихлопушувальна. Ну і ми вже бачили на ньому дуже крутезні вихлопушувальні бої. Це такі, ви знаєте, це така черепаха, яка дійсно панцирна, яка дійсно може поїхати, продавити, прочавити якийсь напрям. Я думаю, що так можемо їхати по колу і не зупинятися, правда? Був би чудовий варіант і чудовий план на бій. Поїхали вперед. Без зупинок, просто їдемо. Ніде нам ні кущики, ні імбокущики не потрібні, <laughs> ні імбокамінці. Тому що, ну, граємо ми в топі, так, а ще й в топовому топі. Маємо право хоч раз на місяць пограти в топовому топі і показати всю силу силіще свого танку. Ну, це якщо пощастить, якщо ти на такому танку, який дійсно броньований, який дійсно себе буде в топі чудово відчувати. Бо буває, візьмеш якийсь картон, в топовому топі тебе вихлопушать, навіть міль-, мілкі рівні своїми кулеметиками вихлопушать, так що, ну, потім вже в тебе не дуже поліпшений настрій, правда? <laughs> три два по бою в нашу користь. Продавлюємо, поїхали. Без зупинок. Хотілося б побачити такий бій без зупинок і без єдиної пошкрябини ще й хотілося б побачити такий бій. Що в нас далі по перекатці? У нас бачимо по перекатці проблеми на воді, саме ось на тихому березі. Отже, треба буде пошуміти ще й на тихому березі. Суперники вже й по центру там прориваються. Небагато, я думаю, зуб-, з-, залишилось на базі суперників. Можемо проїхати зразу ж. Ну, хто тут залишився? Ну, ось іще у нас буде такий, мені здається, дуель на дуель з цим ВК, бо він, ну, е, хто такий може бути небезпечний, тяж. Але його вже починають вихлопушувати. Звідси видно, видно, ну, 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 через цю карту побачимо точність, влучність. Точно і влучно прямо в ціль. Один ворог у нас вже знищений, поки я чудові та цікаві історії. Поки що небагато настріляно, але це поки що. Давайте подивимося, скільки у нас може вибивати ББХ. триста тридцять. Нормально, з такою перезарядкою, мені здається, що це дуже крутезно. Вихлопушують ВК, я хотів з ним дуельну дуель, у нього там два хп всього <laughs> залишилось. І так як я казав, по колу проїхали, це штурмова ПТ. Штурмуємо.
Все чудово, настрій вже поліпшений, сім сім по бою. Ну, у нашого героя, я думаю, настрій поліпшений, але не дуже поліпшений, бачимо, настрій на воді, бо все ж таки вихлопушують там наших братішів, трималися до останнього. Поїхати тепер, ну, в мене б такий був план, поїхати через базу суперників, е, по простонародному взад дніща заїхати туди вже по тихому березі. Але ні, бачимо, що наш герой обрав інший план на бій, тому що вже біля нашої бази можуть бути проблеми. Ну, напевне, що я помиляюся, правда? Мій план, напевне, що не такий вже чудовий саме ось, е, в цей момент. Можливо, що помиляюся, тому що, правда, у нас швидкості не вистачить тоді повернутися. Там братіші поїдуть, там тяж наш поїде п'ятдесят Т П, Проджето поїде, ну і ка ве один С буде по центру, там, якщо що, буде вихлопушувати. А ми поїдемо тут на глюк, які вже добираються, пролазять, випучивши очі. До нашої бази будемо їх вихлопушувати. Все вірно, чудово. А, ну, вони навіть не, не реагують. Вони навіть не реагують, бо вони, напевне, що й не знають, не будуть знати, як пробити. <laughs> Бачите? <laughs> Танкує. Ще цікаво, скільки натанкує. Уже двісті сорок натанкував. Так, сім-, сімсот шістдесят сім поки що настріляв. Це чеки, я ж кажу, це тільки поки що, бо є ще по кому постріляти. Все ж таки не поїхали братіші, а це, напевне, була помилка, вони стали на захоплення, зараз їх звідти можуть вихлопушити. Їм треба було заїхати, неочікуванчик все ж таки зробити. Є у нас дуель на дуель з Каро. А, ні, він навіть на нас вже й не дивиться. п'ять секунд до захоплення, бо це що буде така перемога? три секунди. Ні, збивають захоплення. І бачите, про що я казав. І вихлопушують там наших братішів. Ну, ще поки що не вихлопушують, але вони об'єдналися і починають вихлопушувати. Ну, треба буде тягнути цей бій, по простонародному тащить. І я думаю, що наш герой втащить <laughs> суперника. Тепер також, що далі робити? Повертатися чи... Ну, зараз побачимо. Ну, кличе на допомогу ка ве один С. Я ж кажу, тут ще треба розраховувати, що в нас швидкість ще те задоволення. Там на воді, мені здається, зараз поїде, там тигр залишався на воді. Можливо, він буде по-, е, далі просуватися до нашої бази. А ем ікс дванадцять Т швидкий, він може, як хочеш, поїздити, це невеличка карта, поїздити по карті і по простонародному взад заїхати десь в тили наші. Тут у нас на прикриття бази залишається, е, Басото. Ну, Басото по бронюванню ще те задоволення, так. Може, він там і вихлопушує непогано, але по бронюванню дійсно у нього броні ще немає зовсім. Ну, на, наприклад, якщо зрівняти із Turtle, так?
Поїдемо, станемо, ну хай вже суперників ж більше. Вони по-любому зараз випучать очі, а ми їх, якщо що, якщо випучать очі, це що значить? Що вони будуть по одному виїжджати, а ми будемо їх прихлопушувати. Хотілося б. Треба так тільки стати, щоб у нас е, е, корма була прикрита, правда? Поїхав, а, Пасот, ну Пасоту там не впорається в дуельній дуелі за еміксом. І залишається наш герой один проти чотирьох. Два вороги знищено. Майже дві тисячі настріляно. вісімсот сімдесят натанковано. Не єдиної пошкрябини, <laughs> дивіться. Я перечуваю, от щось я завжди перечуваю. Ну, не завжди до кінця перечуваю, звичайно, що мені здається, що не може такого бути, що зараз вихлопушить. Ще три залишилось, і вони фулові, при-, ну як фулові, ще вистачає у них ХП. З одного пострілу не знешкодиш. Але танкуємо, танкуємо, і ще поки що ніхто не пробивав. тисяча сімсот натанковано на восьмому рівні. І на десятці на якомусь тяжі, е, крутезно тан-, е, броніщенському так не натанкуєш. Напруженіший момент битви. Говіка <laughs> знітився. Так, а чому тигр не їде? Я щось не зрозумів. Щось він довго-довго в роздумах. Семовенте контра Каро п'ятдесят шість. Небезпечний суперник. Не знаю, скільки в нього там ХП, але якщо він лобом, то він, в принципі, також може непогано танкувати. По КД ми його по-, по-, повинні перестрілювати, мені здається, так? Ну, виїжджай. Напруження досягає свого апогею. Ось він пробив нас лише контракара. В нього і ХП багато. Ну, я не знаю, може витягнути. Я думаю, що може, правда? <laughs> Бо я, е, ж, хоч і записую бої з першого дублю, але ж не забувайте, я ж можу подивитися після бойову статистику, хто надсилає, то я дещо знаю про ці бої. Нас чотири вороги знищено, три тисячі вже настріляно, дві тисячі натанковано, з двох боків заїжджають, але дуже довго, дуже довго їхав тигр. І, напевне, за нього і програла. Тигр другий, він був вже давно проїхав і вихлопушив. Тут в борт, борт пробив. Зараз розвернутися, бачите, от невірно він грає, от повністю він невірно грає. Ми зараз його бебехами навіть пробиваємо. По-моєму, так? Так, пробиваємо, прошиваємо просто в лобову верхню деталь, без проблем. Он коли зеленим засвітить, там, по-моєму, там і так пробиває. Ну і по КД, я ж кажу, перестрілюємо. Перестрілюємо без проблем. Ну, чудовий бій, чудовий воїн. Витягнув бій, просто от шикарний бій. Белісімо просто. <laughs> Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.